Урок української мови. Вчора ми з вами почали вивчати займенники, розпізнавати їх. Ви вчили правило, що займенники – це слова, які вказують на предмети, але не називають їх. А також займенники використовують у мовленні, щоб уникнути повторів того самого слова. І саме в мовленні іменники часто замінюють займенниками. Сьогодні ми з вами працюємо над темою «Досліджую особові займенники». Це сторінка підручника 88. Спочатку відкриваємо свої зошити, записуємо сьогодні 25 січня, класна робота. Натискайте на паузу, якщо потрібно. Каліграфічна хвилинка займенники. Я записала по складам. Зай, мен, ники, два склади разом записала. Пропишіть каліграфічно, поєднуючи букви. Виконуємо вправу 1. Дивимось підручник. Сторінка 88, вправа 1. Пиши текст, підкресли займенники. Усно постав до них питання. Яку частину мови вони замінюють? Пишемо вправа 1 і вписуємо перше речення. Ми займаємося спортом. Вписуємо з підручника. Ми займаємося спортом. Дивимось. Ми списали перше речення. Тепер нам треба підкреслити займенник і усно поставити питання до нього в цьому реченні. Пригадуємо, так, що займенники, вони у мовленні часто замінюють іменники. І вони вказують на предмет, але не називають його. Хто? Ми. Ми – це займенник. Покажіть, будь ласка, трьома крапочками. Далі з підручника ви списуєте друге речення. Я граю у волейбол.
А ти в теніс. Хто я? Хто ти? Покажіть, будь ласка, що це займенники. Знову ж таки, займенники – це слова, які вказують на предмети, але не називають їх. І в мовленні вони часто замінюють іменники для того, щоб уникнути повторів. Отже, ми усно тільки що ставили запитання щодо займенника в першому реченні, щодо займенників у другому реченні, яку частину мови вони замінюють. А ми пам'ятаємо, що на питання хто що відповідає іменник. Тобто займенники замінюють іменники. Далі списуйте наступне речення з підручника. Він бігає, вона стрибає, вони плавають. Хто він, хто вона, хто вони. Це займенник. А ви любите спорт? Хто ви займенник. Він дуже корисний для здоров'я. Хто він? Також займенник. Допишіть, користуючись підручником, натискайте на паузу. Далі ми працюємо над темою уроку. Тема уроку – це особові займенники. Треба їх дослідити. Для цього треба відкрити підручник і подивитись на вправу 2. Вправа 2. Дивимося. Прочитай, як називаються підкреслені займенники. Тобто ми тільки що з вами у вправі 1 підкреслювали займенники. Давайте ж з'ясуємо, а як вони називаються. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони – особові займенники. Вони вказують на особу або осіб і відповідають на такі самі питання, що й іменник. Хто, що, кого, чого.
Отже, це особові займенники. Запам'ятайте. Також є табличка з особовими займенниками. Зверніть увагу, що особові займенники мають першу особу, другу особу і третю особу. Є перша особа однини, це займенник я. А перша особа множини ми. Однина я, множина ми. Друга особа однини ти, а друга особа множини ви. Третя особа однини він, вона, воно, множини вони. Отже, запам'ятайте правила, які це особові займенники, а також запам'ятайте, що особові займенники мають три особи у однині і у множині. Вам у цьому допоможе табличка.